Сьогодні до Прилуцького краєзнавчого відвідувачів гостинно припрошує Василь Маслов, зодягнутий у вишиту сорочку. Так співпало, що 18 травня відзначається і День вишиванки, і Всесвітній день музеїв. Прийнято вважати, що музеї – це ті заклади, в яких зупиняється час і пахне історією. Прилуцькі ж музейники руйнують усі стереотипи, бо тут повсякчас проводиться маса заходів і постійно вирує життя.
На даному етапі музейна галузь відіграє неабияку роль, тому що війна йде не лише за територію, війна йде за нашу культуру і історію. І ми, музеї, є тим місцем сили, де відвідувач може стати, вірніше, дізнатися, пізнати, зрозуміти, навчитися критично мислити. Тобто це та платформа, яка дозволяє зараз дещо по-новому поглянути на нинішні події.
Уже стало доброю традицією відзначати професійне свято, організовуючи тематичний захід «Ніч у музеї». Традицію були змушені порушити лише один раз, ділиться директорка.
Коли почався карантин, а війна нам навіть не стала на заваді.
Цікавимося у Тетяни Зоць, чим цьогоріч дивуватимуть музейники.
Оскільки в нас експозиція дещо зібрана, то в нас не ніч, а вечір, не музей, а десь поблизу музею. Але ми плануємо таку вечірню екскурсію з інтерактивами, з вікторинами, з атракціями, аби нашим містянам сподобалось, аби вони дізналися більше нового про наше місто.
Музеї мають силу змінювати світ навколо нас. Вони є місцями відкриттів і діляться досвідом поколінь. І Прилуцький краєзнавчий яскравий тому приклад.